Усім добрий вечір, і, як я обіцяла, я поясню ось ці три тести. Так, отже, перший, ми проходили тему відокремлені означення, так? Ну і також відокремлений додаток, от, а відокремлену обставину ми вже пройдемо вже десь наступного разу, коли буде можливість. Гаразд, отже, перший тест. Ну, з відокремленим додатком, я думаю, все зрозуміло, а з означенням, ну, завжди виникають якісь труднощі. Погляньмо тут. Не відокремлюється означення в реченні. Що треба знати? Я давала тести на звороти переважно. Що таке дієприкметниковий зворот? Дієприкметниковий зворот – це в нас є дієприкметник, тобто пам'ятаємо, що дієприкметник – це що? Який як зроблений, наприклад, пошитий, і в нас, наприклад, дієприкметник плюс залежне слово якесь, наприклад, пошитий мною. Залежне слово. Ось. А тепер є певні правила, коли цей зворот відокремлюється, коли ні. Подивимося, яка тут ситуація. Що я завжди рекомендую шукати спочатку дієприкметниковий зворот. Ну, я буду так писати, зворот, так, нехай так буде. Так, я ще зменшу тут трішки товщину. Так, отже, усіяна має в наш дієприкметниковий зворот, але дієприкметник. Але тут є ще залежні слова. Усіяна ким чим колосками. Ну, пахла – це вже якийсь присудок, це вже не зовсім у нас зворот. Гаразд, ми маємо зворот. Тепер нам важливо, після того, як ви знайшли зворот, що той зворот описує, тобто знайти означуване слово. Усіяна колосками, пахла соком скошених трав земля. Оце є означуване слово. І є таке правило: якщо в нас означено слово надто далеко від дієприкметникового звороту, то дієприкметниковий зворот виділяється комою. Тому це завдання нам не підходить, бо нам потрібно, щоб не відокремлювалось означення. Дивимося тут. Покинута – це дієприкметник людьми на довгі дні. Так, покинута людьми на довгі дні. Так, гаразд, це зворот, бо далі йде якась вже дорога. Так, дорога помирає в бур'яні. Гаразд, виходить, що дорога тут означуване слово, бо хто покинута людьми на довгі дні. Маємо зворот, і ми бачимо, що вони доволі поряд. У нас є таке правило, якщо зворот перед означуваним словом, і воно є іменником, до речі, дорога – це іменник, так, то кома не ставиться. Але, як бачите, це неправильна відповідь, щось тут не так. Є одна така ремарка. Якщо все класно, але зворот має обставинний відтінок, тобто він щось пояснює, або, простішими словами, просто причина, бо питання, а чому дорога помирає в бур'яні? Бур'яні? Бо вона покинута людьми на довгі дні. Якби не була покинута, вона би не померла, та дорога. Логічно, логічно. Значить, через те, що тут є оця причина, ми ставимо кому. Поглянемо тут. Правильна відповідь, так?
На голій маємо якесь означення, щось, якийсь звичайний прикметник. Гаразд, я підкреслю, подивимося, що там. От полірованій морозом до блиску. Маємо цілий зворот. Так, оце вже буде в нас зворот, оце друге. Так, а хто в нас отполірована морозом до блиску? Шматина, шматина. Це в нас означуване слово наше, так? І бачимо, що ця шматина, вона зразу після звороту. Добре, шматина іменник, іменник підходить нам. Чи щось тут пояснюється, чому розпросторився калачик? Тому що шматина отполірована морозом до блиску, ну, якось не дуже. Значить, тут причини немає, і ми тут коми ставити не будемо. Тут все класно, зворот поряд зі своїм прекрасним означуваним словом, вони поряд з'єдналися, ну і сенсу якийсь там паркан якийсь ставити немає у вигляді коми, так? Тому тут нічого не треба. Але подивимося ще на 11. Досвітні огні, переможні урочі прорізали темряву ноч. Так, тут зразу треба сказати, що тут немає звороту. Так, тут є кілька означень. Огні, означуване слово, огні, які досвітні, які ще огні переможні і ще які урочі. І є таке правило. Я його називаю завжди і кажу так учням 1, 2, 3. 1, 2, 3. Коли у вас є стільки означень, і означення 2, 3 йдуть після означуваного слова, то ми їх відокремлюємо комами. Ось така ситуація. Отут і отут. Тобто це все одно відокремлене означення. Тут ж немає в умові, що це саме має бути поширене означення. Означення відокремлюється, відокремлюється, тому правильна відповідь ось ця. Так, гаразд, перейдемо тоді далі. Тепер другий тест. Укажіть речення, у якому відокремлене означення не виділяється комами. Значить, всюди буде виділятися. Поглянемо. <clears throat> Осяяний, маємо тут дієприкметник. Сонцем ким чим. Осяяне сонцем перед нами, не думаю. Певно, перед нами все-таки розкрився. Гаразд, значить, маємо тут присудок розкрився, хто світ. Якщо так почитати, ми розуміємо, що осяяне сонцем світ. І знову та сама ситуація. Зворот надто далекий, надто далеко стоїть від означеного слова відстань, а вони люблять поряд бути. Значить, наш зворот ображається і відокремлюється комою, тому що надто далеко його прекрасне означуване слово. Так, поглянемо тут. В небі чистім і прозорім сонце сяє. Тут ми теж, так, в небі чистім і прозорім. Так, що ми маємо? Небо, означуване слово, чистім і прозорі, тут аж хочеться поставити ці дві коми. Тут ці два означення теж будуть відокремлюватися. Вони стоять після цього означуваного слова. Поглянемо тут. Присудок стоять, хто що дні, і маємо опис дні, які налиті сонцем. Цілий зворот.
Знову та сама ситуація. Якщо зворот стоїть перед означуваним словом, я його так кружечком таким позначаю, і причини немає, ну тут ніби немає ніякої причини, правда? І наше означене слово – це іменник, якщо все-все збігається, зірки сходяться, значить наша кома стояти тут не буде. Тут коми не потрібно і тут означення ми не відокремлюємо. Ну, але подивимося ще на інший варіант, щоб точно впевнитися, що все добре. А сонце тепле і ласкаве спинило погляд на землі. Та сама ситуація. У нас тут означуване слово і два означення після нього. Вони будуть відокремлюватись, навіть ми це відчуваємо. Угу. Добре, йдемо сюди. Знову ж, не відокремлюємо означення. Ясне сонце, тепле і приязне, перепрошую, та сама ситуація. 1, 2, 3, 3 означення, друге і третє ми відокремлюємо. Не потрібно. Слався мій народи, мій гордий, чесний, добрий, молодий. Так, погляньте, скільки тут означень, і вони є в кінці речення, і є таке правило, якщо кілька означень в кінці речення, таке буде виділятися найчастіше тире, але або інколи може бути комою, але точно буде відокремлюватись, тому це не підходить. Як я, бідна, тут горюю, прийди подивися, так? Що ми тут бачимо? Я що роблю, горюю, і я, яка бідна. Ну, на перший погляд, здається, що тут нічого не потрібно відокремлювати. Але тут є така підступна річ. Ну, бачите, тут не зворот, очевидно, що не зворот, тут звичайний малесенький прикметник. Але тут є певна підступність в тому. Якщо прикметник чи дієприкметник стосується особового займенника, особові – це я, ти, ми, ви, вони, то він буде відокремлюватись. Я бідна. Тільки, от бачите, от я завжди кажу, учням означення не люблять займенники, тому що, ну, от таке виходить, що, ну, виходить така ситуація, що воно буде відокремлюватись, ну, не хоче бачити той займенник. А ось 56, ой, не 56, <laughs> перепрошую, останній цей варіант, він буде правильний. Поглянемо. Укриті білим пухом деревця тихенько, <laughs> перепрошую, сплять над Волгою в снігу. Що ми тут маємо? Маємо деревця, вони що роблять? Сплять, це підмет присудок, і маємо опис тих дерев, так? Укриті білим пухом – це наш зворот. Пам'ятаєте цю схему, яку я вам говорила? Коли в нас зворот перед означуваним словом, значно слово іменник, тут деревця іменник, правда? Чи є тут причина? Значить, як це зрозуміти, чи тут є причина? Ставимо запитання, чому деревця сплять над Волгою в снігу? Бо вони укриті білим пухом, ну, ніби підставляємо тут бо. Якось не звучить. Значить, це просто факт, це не є якесь пояснення, тому і вони ще й поряд стоять, все класно, значить, коми тут не треба, і ми не відокремлюємо. Ось, якщо вам було корисно, ставте реакції, і я буду більше таке влаштовувати і пояснювати. Усім до зустрічі!